Росія хоч завтра готова сісти за стіл переговорів. Президент Р Ф Володимир Путін вкотре зробив гучну заяву про готовність до мирних переговорів з Україною. Але тільки після того, як Сили оборони України вийдуть з окупованих Росією територій. Про це російський диктатор заявив під час виступу у Міністерстві закордонних справ Р Ф. За його словами, Росія припинить вогонь, якщо Зе Ес У покинуть території Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, а також за умови, що Україна гарантує не вступати до НАТО.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
Та додав, що йдеться не про заморожування конфлікту, а про остаточне його завершення. Проте, якщо Захід та Київ відмовляться, це буде їхня відповідальність за кровопролиття. Російський президент також заявив, що це не Росія розпочала війну. Мовляв, раніше Москва пропонувала Україні вивести свої війська з Донбасу та вирішити ситуацію. За його словами, так звані Д Н Р та Л Н Р мали право оголосити про свою незалежність, але київський режим розв'язав проти них війну. Диктатор також додав, що заяви про те, що Р Ф нападе на Європу, абсолютна маячня. Не упустив можливості російський президент також нагадати про те, що Росія володіє найбільшим арсеналом ядерної зброї. Володимир Путін заявив, що світ нібито підійшов надто близько до точки неповернення і звинуватив у цьому країни Заходу.
Призывы нанести стратегическое поражение России, обладающей крупнейшим арсеналом ядерного оружия, демонстрируют запредельный авантюризм западных политиков. Они либо не понимают масштаба угрозы, которую сами порождают, либо попросту одержимы верой в собственную безнаказанность.
Путін додав, якщо Європа хоче зберегти себе, їй безумовно потрібно бути в добрих відносинах з Росією. Москва, за його словами, нібито до цього вже готова. Нагадаємо, що напередодні керівник М З С Р Ф Сергій Лавров заявив, що перемовини повинні спиратися на принцип неподільності безпеки та реалії на землі. Й до них мають бути залучені і Росія, і Китай. Софія Фенко, телеканал Ен Те А.